Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Колишній Альфа-Банк, а нині Сенс Банк, може стати державним. Нацбанк ухвалив рішення про його виведення з ринку через російських власників, які під санкціями в Україні та багатьох країнах світу. Уже сьогодні Кабмін має ухвалити рішення щодо націоналізації. В НБУ наголошують, клієнтам хвилюватися не варто, змін власника вони не відчують. Сенс Банк працює і працюватиме, як і до цього, усі послуги доступні, вклади збережені.
Кінець іще одному російському бізнесу в Україні. Національний банк виводить з ринку колишній Альфа-Банк, а зараз Сенс Банк, російських олігархів Михайла Фрідмана, Андрія Косугова та Петра Авена.
Національний банк звернувся з пропозицією до уряду взяти участь в цій процедурі. Простіше кажучи, те, що зазвичай називають націоналізацією. Власники істотної частки Сенсбанку, пан Фрідман, Косогов, Авен, знаходяться під блокуючими санкціями.
Попри відмивання репутації після початку повномасштабної, зміну назви, перепродаж деяких активів, кінцевими власниками Сенсбанку залишаються підсанкційні бізнесмени-громадяни РФ, нагадують в НБУ. Санкції щодо Фрідмана та Авена запровадила не лише Україна. Їхні активи заблоковані в Європейському Союзі, Великобританії, Канаді, Швейцарії, Австралії, Новій Зеландії. Ось як їх торік аргументували в ЄС.
Зазначені особи активно підтримували матеріально або фінансово та отримували вигоду від російських посадових осіб, відповідальних за анексію Криму та дестабілізацію України. Михайло Фрідман та Пьотр Авен підтримували дії та політику, які підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України.
Підсанкційні власники піддають загрозі заощадження українців, а клієнтів у Сенсбанку багато. Понад 3 мільйони тільки фізичних вкладників тримають там майже 44 мільйони гривень. У Нацбанку та Фонді гарантування вкладів одразу заспокоюють. Клієнти Сенсбанку змін майже не відчують. Він працює і працюватиме у звичайному режимі.
Обмежень на кошти фізичних осіб не буде. Тобто всі фізичні особи зможуть користуватися своїми наявними коштами. Не буде обмежень щодо зняття готівки в банкоматах. Банкомати працюватимуть, відділення банків працюють робочий день у звичайному режимі, у вихідний день без клієнтів. Також працюватиме застосунок.
Вже сьогодні з 9 ранку Сенсбанком керує тимчасова адміністрація. Її призначив Фонд гарантування вкладів. Сьогодні ж Кабмін має ухвалити рішення щодо націоналізації банку. Якщо воно буде позитивне, тоді Міністерство фінансів придбає його у фонду гарантування за 1 гривню. Такі норми закону. І вже з наступного тижня Сенсбанк стане державним.
Всі ці заходи ми плануємо здійснити протягом вихідних, тобто субота, І в понеділок банк працюватиме у звичайному режимі, але з новим власником.
Російські власники Сенсбанку планують оскаржити рішення, кажуть в НБУ, але закон на боці регулятора.
Ми вже отримали певні повідомлення про те, що нас чекає дійсно судова процедура. Але можу вас запевнити, що Національний банк діє в чіткій відповідності до закону. Ми готові до будь-якого розвитку подій і будемо захищати відповідно це рішення. Я повністю переконаний, що воно законне, обґрунтоване.
Голова Нацбанку каже, через репутаційні втрати після повномасштабної війни капітал Сенсбанку дещо знизився. Але він прибутковий і додаткових державних коштів на утримання не потребує. Після націоналізації держава також може продати його приватникам, але це вже як вирішить Кабмін. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.